Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас розпочинається новий турнір на трьох зіркових героях. Потужне усилення. Сьогодні перший день. Ось таку оборону я поставив. Поставив Довгуна, Йокохайненен, Рехетре, Фільтон та Алесію. Ну, подивимось, як вони будуть тримати. Так. О, не тримають, вже зрозуміло. Оборона є. Ну, це дуже невдало, що початок турніру один раз напали, це може бути декілька днів, ось так один раз напали і все, оборона так буде і триматися. Це дуже-дуже невдалий початок для моєї оборони. Давайте подивимось, що нас чекає сьогодні в атаці. Так, ну, звісно, Йокохайнен, Рехетре, все це було прогнозовано. Ким це все діло пробивати? Вакас ще там є. Так, ну, напевно, краще зелених брати, швидких, але швидких у мене не так і багато швидких. Йокохайнен, він блокує всі навички, тому Довгун тут нічого нам не зробить. Давайте візьмемо тоді Олесю. Немає сенсу медведицю брати тоді. Давайте візьмемо ось так, ось так, гупі вигуляємо. Ну, візьмемо ту ж Рехетре. І не знаю, ще б якийсь би нам лікар, можливо. А, і давайте фільтончика візьмемо. Так, тут війська поміняємо. Угу. Ну що ж, давайте спробуємо такою командою. Поїхали. Так, турнір це не швидкий. Угу. Зелених немає. Ну, давайте зробимо четвірочку жовтих, може і Кріс доїде. Кріс не доїхав. Ну, від Йокохайнена будемо отримувати, я вже це розумію. Давайте ось так тоді. Жовтенькі приїхали, зелені. Можливо, і доб'ємо його. Да, його добили, це добре. Так, давайте зробимо трієчку зелених в пустоту. Там у нас жовтенькі трішки підтягнуться. Так, б'ємо сюди. Робимо ось так.
Тільки Вакаса б не заряджати було б добре, але вже зарядили. Ну нічого. Ну як нічого, пробив він дуже потужно. Спробуємо все зняти. Не вийшло. Ну що ж, пробиваємо. В принципі, камінчиків наших достатньо. Давайте гупі, зелених багато, повинен вдарити непогано він. Спробуємо забрати рехетра. Ні. Давайте ось так, ще жовті в пустоту. Угу. Так, всі зарядились, крім зароли. Так, у нас сліпота. Скільки ходів? Один хід. Так, один хід сліпоти. Ну, на Олесі сліпоти немає, тому давайте проб'ємо. Дуже слабенько б'є, ну, бо мінус атака в нас стоїть. І нам би якийсь нейтральний хід зробити. Давайте ось так, бо більше не бачу нічого. Ах, ну, не зовсім нейтральний вийшов, але добре. Того добили. Так, сліпота з нас спала. Але мінус атака ще тримається. Скільки? Один хід. Вона під сповільненням, тому давайте ось так. Ще зелененькі приїхали, чудово. Ну, тепер трішки забафаємось і спробуємо її пробити. Добре, все вийшло дуже чудово. Так, поїхали далі. Наступний бій. Угу. Бастер, ухиляння, Джолі з краєчку стоїть. Ну, давайте так і спробуємо. В принципі, зелені нам підходять під центр. Так, ну що ж, зробимо ось таке комбо. Так, гарний хід вийшов. Давайте ще ось таке комбо запустимо. Ще зелені. Ну, звісно, він відродився, негідник. Фільтона майже поховав. Давайте спробуємо зарядити рехетра. Тихо, тихо. І спробуємо бастера добити. Добре. Ось так. Ну, скільки ти будеш відроджуватись? Зелений знизу шукаємо. Ні, ну це вже забагато цих відроджень. Все, Фільтона поховав.
Це вже я навіть збився з рахунку, скільки раз він відродився. Угу. Ухиляння. Ну, давайте пробиваємо ось так. Нарешті ми його добили. Ну, тепер пробиваємо. Тут прокинемо зелені. Ну і все, тут закінчили. Чудово. Тут швидко все вийшло, поїхали далі. Так, медведиця без альфа-зламу. Ми можемо і фільтоном законтрити. Але нам тут, скоріш за все, більше потрібно жовтих, бо тут є пеньочок, щоб його хоча б камінчиками пробивати. Давайте когось ще візьмемо. Ну, можна цю ж Пепі взяти, вона швидка. В принципі, непогано повинно бути. Ну, давайте так сходимо. Так, війська, війська. Ну що ж, поїхали. Угу. Так, давайте запустимо, напевно, комбо. Ось таке. Зробимо четвірочку жовтих. Можливо, жовтими і доб'ємо. Давайте ось так, може там ще знизу жовтий під'їде. До речі, під'їхав жовтий, але мішку ми не добили. Ну, добре. Робимо ось так, тоді ось так. Спробуємо забрати цього. Обираємо червоні. Угу. Так, пробиваємо, пробиваємо сюди. Тут жовті прокинемо. Є трієчка жовтих в пеньочка. Може йому і вистачить під бафами. Вистачило. Ну і все, Пепі зараз повинні добити. Добре. Пепі проти Пепі. Чудово. Так, наступний бій. Наступний бій. Багато жовтих. Багато жовтих, кріти. Давайте тоді, може, візьмемо більше фіоль. Ну, але фіоли в мене всі повільні. Давайте візьмемо Тайрума тоді, нехай діспелить. Ось так і ось так.
Знов ці війська потрібно змінювати. Ну що ж, давайте спробуємо, поїхали. Нам потрібно багато фіолів. Угу. До речі, фіоли є. Є навіть фіол Кріс. Давайте ось так. Ось так. Нам не вистачить на пеньочка. Але ми зможемо пробити Мелію. Давайте ось так. І, можливо, Мейв зарядиться. Ні, Мейв не зарядилась, також не вистачило. Так, тоді прокинемо тут жовті. Ось так ще жовті. Ульмір хоч і повільний, але він пробиває потужно. Так, там зарядився Кінсаїсі на першій ульті. Ну, ми повинні витримати. Так, Ганджу. Ну давайте в нього проб'ємо. Ну і спробуємо його добити. Так, щоб він нам ману не зрізав. Давайте тут прокинемо. Потужно вдарив. Так, давайте ось так. І жовті. Нам потрібне лікування. Лікуємось. Один фіолетовий заберемо. Мейв повинна зарядитись. Добре. Будемо бити сюди. Але наші камінчики закінчились взагалі все синє, червоне, зелене. Чочин зараз сповільнення кине. Ну, давайте в нього, може там жовтий заїде і його доб'є. Ні, його не добили. Так, ось так. Тоді зарядимо Фільтона. Кого добивати? Спробувати добити Кінсаїсі. Так, чудово. Тут прокидаємо червоні. Ось ще жовті, можливо, Рехетри зарядиться. Так, лікуємось. Прийдеться взривати. Можливо, там десь фіол закриється. Добре. Ульмер може нам пеньочка і поховати, хоча може і доб'є. Ні, добили. Комбо допомогло. Чудово. Поїхали далі. Вакас. Ну, тут же трішки складніше.
Угу. Це ухиляння ставить, так? Угу. Фельтона, напевно, тоді залишимо. Давайте візьмемо синіх. Можна, в принципі, взяти Йокохайнена і спробувати Дон. Так, Йокохайненен, Яо. Ну, давайте спробуємо Дон. Ну що ж, поїхали. Дуже багато червоного. Фон, звісно, не хотілося б заряджати. Ну, давайте зробимо ось так, може синій знизу заїде. Давайте ось так. Складуться. І ось так, трієчка жовтих, сині. Вакаса пробили, це чудово. Давайте прокинемо тут синеньке. Рехетри не вистачило. Зараз буде лікування, але ми Йокохайненом це все повинні зняти. Так, добре, сюди. І рехетри, скоріш за все, нам потрібно і пробивати. Давайте тут ось так прокинемо. Четвірочка жовтих. Ще ось так трійка, нам потрібно зарядитись. Так, так. <clears throat> Добре, давайте оберемо зелені. О, чудово, приїхав сині. І ось так зробимо кріс. Так, ухиляння повинні на нас прийти. Угу, чудово. Давайте зелені там синенькі не складуться, там не помітив, що. Так, ну що ж, цей проб'є. Добре, знову ухиляння. Угу. Так, лікуємо сюди, сюди. Давайте сині пошукаємо. Добре, знайшли синенькі. Ось так. Так, вмикаємо Дон. Знов поїхав Йокохайненен. Та, дуже слабенько він б'є, звісно, але він дуже корисний. Ой, синій кріс. Ну, поляни сьогодні на моєму боці. Так, так. Ага, ще відроджується. Ну, добре. Ось так.
Все одно це їй не допомагає. Вона, крім ухилянь, нічого не робить. Тому, коли її блокуєш Йокохайненом, то вона взагалі небезпеки не становить. Ну що ж, топ-1 ми зайшли. Оборона тримається поки що на дні, але подивимось, що буде далі. Сьогодні тільки перший день, тільки початок турніру. <clears throat> Давайте подивимось рейтинг. 1556 місце. Ну, в принципі, для першого дня гарний результат. Ось такий був у мене перший день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, як у вас турнір розпочався. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.